Ласкаво просимо в дивовижний цифровий цирк. Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. Зараз буде екскурсія по цифровому цирку. Клас, екскурсія по цифровому цирку. Хе-хе. <laughs> О, Кейн, привіт! Сьогодні з нами Рагата. Он вона. Джакс. А також Кауфмо, ти міг нічого не говорити. І так, у нас будуть всі номінації. Кожної буде тільки один переможець. І Джакс! Всім привіт, я Джакс. І це оцінювання. І так. Пунь.